В нашій батьківщині, за наших воїнів, за перемогу. Благословенний Бог назавжди і повсякчас і на віки віки.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь цілий з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі.
Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь цілий з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з усього спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, Христа, і Божу церкву з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесним пресвітерство в Христі і діяконство, за весь причай людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережну народну, за правління, за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницею їх, міцю сили Твоєї і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їхніми, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, що ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами, супостатами рабів Його, які в печалі скорботи в нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам всякої скорботи, гніви, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідайтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, оступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими всеоспівана Богородице. Укріпи православних громаду, спаси благовірних людей, утверди у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна я.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливості і взувши ноги у готовність проповідування Євангелія миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте всі розпалені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрость прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимости, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, за те, що служить, послужили в святому храмі цьому, за всіх наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережну народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших. Та ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою і покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимося. Милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси нашу пані всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості й щедротах на смиренних слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, і грішні, достойні покаяння і з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема, і Збавителя, і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, ми люди Твої, силою Твоєї бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу покойній, заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості й щедротах посіти смирений слуг Твоїх, що припадай до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу. Христу любимому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їхні і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступний переможець і спасіння всім, хто уповає на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй, спасе нас і благий людинолюбний.
Амінь.
Всім вам щиро дякуємо за спільну молитву. Хай береже усіх вас Господь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.